Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знову зустрілися на уроці риторики. Створімо на нашому уроці гарний настрій. Я посміхнуся вам у камеру, а ви посміхнетеся мені та тим, хто вас оточує. Можете посміхнутися собі у дзеркало. Спілкування відбувається не лише через мовлення. Обмін інформацією відбувається й за допомогою немовних невербальних засобів – міміки, жестів, постави, одягу, зачіски, запахів тощо. Невербальні засоби спілкування – це система немовних знаків, що слугують засобами для обміну інформацією між людьми. Невербальна комунікація відбувається, як правило, неусвідомлено, мимовільно. Здебільшого люди контролюють своє мовлення, але на підставі аналізу їх міміки, жестів, інтонацій можна оцінити правильність, щирість мовної інформації. Міміка – це рухи м'язів обличчя, що виражають почуття і психічний стан людини. Міміка посідає значне місце в процесі комунікації людини як додатковий засіб вираження і сприймання емоційного стану людей, оскільки вона невіддільна від усього складу думок, дій, почуттів людини і є органічним виявом її внутрішнього життя. Особливо промовистими є рухи м'язів навколо очей, рота. За ними досвідчені людинознавці можуть сказати про характер людини, її налаштованість на співрозмовника. І рухи м'язів, і їх застигання є знаками, що беруть участь мимовільно чи керовано у вираженні почуттів, ставлення до співрозмовника тощо. В українській мові є чимало слів і виразів, які описують ці знаки: наморщити лоб, повести бровою, підморгнути, закусити губу, вишкірити зуби, скривитися, насупитися тощо.
До міміки відносять усі зміни, які можна спостерігати на обличчі людини: рухи м'язів, погляд та його спрямування, посмішку, а також почервоніння обличчя. За допомогою мови ми спілкуємось і розуміємо одне одного. Щоправда, не завжди. Тому є ще одна мова – мова без слів, мова жестів. Поряд з мовленням ми природно використовуємо жестикуляцію. Просто подивіться за друзями, що розмовляють, і ви помітите, як вони жестикулюють руками при розмові. Ви коли-небудь пробували взагалі не жестикулювати при розмові? Ви виявите, що це навіть ускладнює ваше мовлення, тому що жестикуляція є природним його супроводом. Жестикуляція є звичайним явищем у розмові між дорослими, і так само вона стає звичайною в спілкуванні між дітьми. Жести – це рухи тіла, які передають внутрішній стан людини і несуть інформацію про її думки, переживання, а також про її ставлення до того, що відбувається з нею та навколо неї. Жести не тільки супроводжують мову, часто вони випереджають думку. Аналізуючи жести, можна зробити висновок про ставлення людини до події, особистості, її бажання, внутрішній стан, особисті якості. Жестикуляція посилюється при емоційному піднесенні, ускладненому передаванні інформації. Саме тому їх відносять до виразних рухів. Основне призначення жестів полягає в посиленні впливу сказаного слова. Вони можуть супроводжувати, доповнювати, уточнювати, а інколи і замінювати слово. Використовуючи жести, людина зображує, вказує, виражає прохання, вимогу, вдячність, здійснює емоційні дії, вітання, прощання, запрошення тощо. У первісному суспільстві люди розуміли одне одного виключно за допомогою жестів. Цей вид спілкування не зник і дотепер, хоча й дуже змінився. Жести доповнюють мову, а інколи навіть замінюють її, зокрема у глухонімих людей. В різних культурах, у різних народів жести можуть мати неоднакове значення. Щоб наше мовлення було правильним, ми маємо якомога частіше промовляти що? Правильно, чистомовки та скоромовки. Повторюйте за мною чистомовку, спочатку повільно, а потім швидше.
Бу-бу-бу, подивіться на трубу. Ра-ра-ра, чекає подарунків дітвора. Ла-ло-ли, самі торт ми випекли. Тепер швидше. Бу-бу-бу, подивіться на трубу. Ра-ра-ра, чекає подарунків дітвора. Ла-ло-ли, самі торт ми випекли. Молодці. А тепер попрацюємо над скоромовкою. Спочатку повільно. Тільки Гриць пройти збереться, цап до нього вже несеться, і рогами хлопця тиць. А тепер швидше. Тільки Гриць пройти збереться, цап до нього вже несеться, і рогами хлопця тиць. Молодці. У людини, яка натхненно щось розповідає, органічно поєднані рухи голови, шиї, рук, усього корпусу. Красива виразна постава людини свідчить про внутрішню гідність особистості. Постава – це наша звична поза, коли ми ходимо, сидимо, стоїмо. Постава впливає не лише на наш зовнішній вигляд, вона є також знаком намірів та ставлення до співрозмовника. Постава буває вимушена, невимушена, покірна, пригнічена, незалежна, скорботна, горда. У розкутій поставі, опущених плечах, вільно піднятій голові відображення впевненості в собі, відкритості світу, цікавості до життя. Така людина тримається легко і просто. У всій поставі внутрішня сила і врівноваженість. З нею приємно говорити, тому що у відкритому вільному погляді і щирій усмішці зустрічаємо інтерес, увагу, готовність до спілкування. Поза буває закрита, спрямована до співрозмовника, і відкрита. Хода людини – це стиль пересування. Наприклад, хода важка, людина гнівається, легка – радіє, в'яла – страждає, а з найбільшою довжиною кроку – горда. Посмішка – це вираз обличчя, губ, очей, прояв прихильності. Вона вказує на гарний настрій, схильність до сміху чи виявляє задоволення, привітання, доброзичливість. Посмішка – маленький знак гарного настрою. Кожній людині приємно посміхатися, відкрито радіти життю.
Привчи себе посміхатися рідним, кого ти любиш, і ти побачиш, як починає змінюватися твоє життя. Усміхайтеся до кожного, з ким ви спілкуєтесь, і ви переконаєтесь, що усмішка налаштовує розмову на зовсім інший лад, і люди навкруги здаватимуться вам приязнішими, доброзичливішими. Важливе значення для процесу спілкування має погляд. Недарма кажуть, що очі – це ніби дзеркало душі, і вони часто повідомляють більше, ніж слова. Невічливо розмовляти з людиною, відводити очі вбік, розглядати якийсь предмет або свої нігті, роздивлятися довкола, вивчати своє відображення у дзеркалі чи вітрині, спеціально примружуватися. Розмовляючи з людиною, потрібно дивитись їй у вічі. А з того, як люди дивляться одне на одного, можна з'ясувати, які між ними стосунки. Погляди різні, а про значення погляду очей у народі говорять таке: очі бігають. Це означає виявляти неспокій, схвильованість, роздратування. Мозолити очі – це означає набридати своєю присутністю. Очі на лоб лізуть – це означає виявляти надзвичайне здивування. Очі сиплять іскрами – це означає дивитись гнівно, сердито. Перегляньте ілюстрації певних ситуацій. Ви повинні здогадатися, що в них трапилося, добре проаналізувавши міміку та жести персонажів. На ілюстрації зображено колектив дітей. Що сталося? Дружнім його назвати важко, оскільки дві дівчинки обговорюють третю, і, судячи з засмученого виразу обличчя третьої дівчинки, їй це зовсім неприємно. Дві дівчинки прикривають рот рукою, щоб їх розмову ніхто не чув, і щоб сказати щось досить неприємне, глузуючи з іншої дитини. Брови дівчинки зсунуті докупи, що свідчить про її невдоволення. Кінчики губ опущені, напевно, зараз їй хочеться плакати. Дівчинка почувається беззахисною та розгубленою. На цій ілюстрації зображено дружнє потискання рук. Напевно, ці дівчатка змагались зі спорту одна проти одної. Але ворожнечі між ними немає, оскільки вони потискають одна одній руки і при цьому щиро дивляться у вічі та посміхаються. На малюнку зображена ситуація, у якій хлопчик допомагає дівчині встати на ноги після падіння. Дівчина не відмовляється від допомоги та позитивно оцінює вчинок хлопчика своїм відкритим поглядом.
Що допомогло вам розпізнати хід подій? Яке значення в житті має невербальне спілкування? А чи знаєте ви, що слідчі вміють не тільки по жестам та міміці розкривати ситуацію, а й володіють вмінням читати по губам? Аналогічною навичкою володіють люди, які від народження глухі. Вони найкращі читці з губ і можуть розпізнати, що сказала людина без голосу. Давайте і ви спробуєте помітити у себе ці навички. Ваше завдання – розпізнати, що я кажу. Перше слово. Що я сказала? Я сказала мама. Наступне слово. Яке слово я сказала? Так, це слово рука. Наступне слово. Я сказала слово урок. Наступне слово. Що я кажу? Правильно, я сказала слово школа. Ви молодці, я думаю, у вас все вийшло. По жестам людина може розпізнати справжнє ставлення співрозмовника до того, що відбувається. Прослухайте наступні ситуації і подумайте, як ставиться співрозмовник і яке продовження може мати ця ситуація. Хлопчик розповідає про улюблений фільм своєму другові, а той киває головою та позіхає. Ситуація може вказувати на те, що хлопчикові нудно та нецікаво слухати цю розповідь. Тетянка розповідає Оленці про те, які їй гарні подарунки приніс святий Миколай, а подруга склала руки на грудях та насупила брови. Це може говорити про заздрість дівчинки. Тато розмовляє з сином, а той весь час поглядає на годинник. Це може вказувати на те, що хлопчикові зовсім не хочеться слухати, що каже тато. Час іде, і його друзі вже давно чекають на вулиці з м'ячем. Дані знання знадобляться будь-кому в житті і в спілкуванні з оточуючими. Навички невербального спілкування дозволяють розпізнавати справжні почуття людей і знайти до них підхід. На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. На все добре!